За попередніми результатами виборів політична партія «Фронт змін» займає одне із лідируючих місць на рівні області. Про це заявив Сергій Кудлаєнко, голова Вінницького обласного осередку політичної партії «Фронт змін». Як зазначають спостерігачі партії, серед основних порушень цьогорічних виборів є, зокрема, неналежна забезпеченість декількох дільниць необхідною кількістю бюлетенів за кандидатів до Вінницької облради по одномандатним мажоритарним округам. Незабезпечення необхідною інформацією про кандидатів, які висувались як на рівні селищних, районних, так і на рівні обласних рад. Однією з проблем цьогорічних виборів стали великі черги, що було пов'язано з великою кількістю бюлетенів. Партія «Фронт змін» забезпечувала підрахунок голосів юридичним департаментом по всій території України. Наразі члени команди «Фронту змін» чекають на завершення підрахунків голосів та готові реалізувати обіцяні виборцям програми.
Ми будемо своєю фракцією в кожній раді брати участь в соціально-економ-, в розробці програми соціально-економічного розвитку області, міста, району. Ми будемо брати участь по напрямкам роботи, кожен із наших кандидатів буде брати участь в розробці, затвердженні, в тому числі бюджету області, району, міста. І ми будемо сьогодні давати конкретні пропозиції для, стосовно того, що необхідно для удосконалення і покращення життя будь-якої іншої території наших виборців.